Номер сорок три. Маса коробки з печивом вісім кілограмів. Скільки кілограмів печива в десяти таких коробках, якщо маса порожньої коробки двісті грамів? Маса коробки з печивом вісім кілограмів. Привезли десять таких коробок. Всього вісімдесят кілограмів маса і печива, і коробок. Тобто брутто, упаковка та ще й печиво. Маса кожної коробки двісті грамів. Таких коробок десять. Маса десяти коробок дві тисячі грамів. Якщо ми замість помножити на тисячу запишемо префікс кіло, то отримаємо два кілограма. Це маса упаковки всіх, всіх десяти коробок. Від маси печива з коробками брутто ми віднімемо масу упаковки і отримаємо масу печива нетто, самого печива. Дуже легко. Напишіть, будь ласка, відповідь.